Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову наша карта дня, знову починається робочий тиждень. Сподіваюся, мої любі, ви живі, здорові, у вас все добре, все благополучно, я сподіваюся. І, як то кажуть, надія помирає останньою. Ось. І дивимося нашу карту дня. Що чекає вас сьогодні, які поради, які а, підказочки будуть від Таро. Карта номер один, два і три. Сподіваюся, ви вже готові, мої любі. Е, Трійка кубків. Три кубки говорять про те, що м, сьогодні дуже чудовий день у вас, в тому плані, що такий, знаєте, врівноважений, ніяких великих таких ем, якихось переживань, навпаки, якось все так розмірено, полюбовно. Е, просто якась розмова з подругами, з друзями, е, хтось щось запропонує, на чашечку кави чи на роботі, просто якась, знаєте, навіть якщо хтось подзвонить і просто така бесіда буде. Е, згадувати минуле, е, мріяти про майбутнє. Ось, з дітьми, все, все так, знаєте, якось такий е, чудовий день позитивних емоцій, можна так сказати, у колі родини, на роботі. Неважливо, з ким ви сьогодні зустрічаєтеся, з усіма у вас будуть лади. Карта номер два. Тут у нас четвірка монет. Ви знаєте, з одної сторони це стабільна карта, тобто у вас немає зараз у фінансах стрибків. Не густо, але і не пусто. Тобто зарплата нормальна, вижити можна. Звичайно, тут не пропануєш, тут не попіруєш, ось, але можна жити. Знаєте, от є така присказка, лиш би не гірше. А я кажу, що склянка напів повна, не напівпуста, як кажуть, от, а дивимося оптимістично, напівповна. Ось, карта оптимістична, е, поки що стабільне становище у вас, немає значення де, у вас, е, знаєте так, розміреність, немає стрибків. Все так, якось трошечки гладенько йде. Але, але карта каже, поекономте. І карта номер три. А тут у нас може бути якийсь шлях, хтось кудись від'їжджає, хтось кудись приїжджає. Якась дуже важлива зустріч може бути. Важлива відповідальна поїздка. Чи то по роботі, чи то у справах, маю на увазі домашніх справах. Можливо, вам прийдеться за когось відповідальність взяти, можливо, прийдеться до школи сходити. Ось.
А, а можливо, що гості завітають, або ви кудись відправляєтесь. В принципі, це карта така, знаєте, подорожі, можливо, навіть по воді. Ось, але дивіться, ця карта, вона говорить, беріть відповідальність, чи то за вас, чи то за ваших дітей, чи то за ваші вчинки. Тут людина не може сказати «я невинна». Тут відповідальність по цій карті лежить на вас. Той, хто карту вибрав. І тепер беремо таро веселки і дивимося, що нам покаже таро веселки. Карта надії для України на майбутнє. Сила. Сила і важко. Важко, дійсно, Україні зараз важко. У Україна зараз витрачає останні свої сили, можна так сказати, останні сили. Збираємо все докупи, ось як тут, докупи і вперед. Але ми це робимо не просто так, бо ми знаємо, що ми переможемо. Ми вкладаємо цю енергію, цю силу. До речі, під час ем, такої виснажливої роботи відкривається, як то кажуть, друге дихання. Якщо ви колись бігли більше, ніж два кілометри, ось, і не швидко, то ви знаєте, що вже коли ти думаєш, все, вже сил нема, вже вони мене покинули, відкривається друге дихання. Ось так само і тут. У нас в українців відкривається зараз друге дихання. Так, у нас боротьба ще попереду і нелегка. Але у нас видно, що ми переможемо, тому що за нас сила. Правда, воля, ми боремося за нашу свободу. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.